Багато знайомих лиц було, тому не відпускали. Ну, вітали там і обмінювалися мненнями таке.
Що ж, колеги, вітаю всіх зі стартом чемпіонату. Розпочинаємо нашу прес-конференцію. Біля мене керманич одеситів Олександр Олександрович Бабич. Ваші емоції та коментар по грі.
Ну, по-перше, я теж вітаю всіх з початком чемпіонату. Ми розуміли, що ми їдемо грати к дуже міцному, міцному супернику команді. І ми розуміли, що Кривбас вже не на більш якісно готовий, ніж ми. Враження від рахунку отрицательне, враження від самої гри, від того, Реагували там на якісь дії там в захисті, як виконували завдання. Більше позитивні. Є, звичайно, помилки, але на це, в принципі, нормально на даний час треба проаналізувати і треба якраз от після цієї гри там зробити правильний аналіз і побудувати тренувальний процес там до наступного матчу.
Колеги, питання?
Олександр Олександрович, в чому сила Кривбасу от сьогоднішнього?
Ну, і сьогоднішнього, я вважаю, що і предыдущому сила Кривбаса дуже функціонально готові хлопці, дуже так агресивно грають в верхньому пресингу. Да, цей футбол не через контроль м'яча, це футбол десь більш вертикальний, застосовуючи флангові передачі. Тобто, ну, той футбол, який полюбляє Вернидуб Юрій Миколайович, якраз він сьогодні будується в Кривбасі. Сьогодні, може, не дали зіграти в улюбленому стилі Кривбасу якраз перехідна фаза від оборони в атаку, тому що ми десь віддали ініціативу. Але, ну, раз за два-три Кривбас дуже непогано вилітав після наших стандартних положень в атаці, вилітав в контратаку, і це дійсно такий стиль Кривбасу ми бачили це.
Дякую.
Будь ласка.
Які цілі в цьому році, в цьому сезоні Чорноморець перед собою?
Насамперед, ціль номер один – це побудувати конкурентноздатну команду, яка буде молоду команду, як в планах є ще там потрошки усилитися і постаратися скажімо, поборотися там в наступному, опять же, сезоні за місце під сонцем, скажімо так. Поки що завдання номер один – це побудувати якраз конкурентноздатну команду, тому що навіть ті хлопці, які у нас будуть приїжджати, це будуть хлопці 21-22 роки, тобто молоді хлопці, і їм треба теж час.
В команді не видно легіонерів. Їх нема?
У нас є два легіонера, це Арсі, що сьогодні грав центрального захисника, і центрального півзахисника грав Йон Шпорн. Це поки що два у нас легіонера, і ми очікуємо там ще 2-3 легіонера, які там на цю гру не встигли доїхати. Очікуємо їх, може бути, до наступної гри приїдуть.
Ще питання, колеги?
Скажіть, будь ласка, які ваші емоції повернення до Кривого Рогу? Ви тут працювали і вас Кривий Ріг пам'ятає успішно, пам'ятає. І наскільки ви зберегли стосунки з керівництвом Кривбасу після, скажімо так, уходу вашого чи розриву, як правильно сказати?
Ну, я можу сказати тільки позитивні емоції. Це, по-перше, ми приїхали біля бази, ми побачили поля, ми побачили Від реконструкцію здання, де хлопці там як проживають, да, там готель, да.
Готель, так.
То есть це при мені не було. Ми, ну, побачили, що Кривбас розвивається і стосунки у нас керівництва, я можу сказати, що вони дуже солідні керівники. Ми розсталися, пожали друг другу руки, вони виконали все завдання по контракту, тобто, ну, нема питань. Ми от даже, ну, зараз от ми стояли, там 15 хвилин розмовляли, трошки запізнився на прес-конференцію, тому що у нас дуже стосунки, ну, правильні і відверті. Також я побажав удачі. Зараз Єврокубки, будемо болівати за Кривбас. І віримо в те, що це Кривбас, це мабуть, такий міцний Кривбас зможе там виконати завдання попасти в групу. Я їм бажаю це. Все, дякую, до побачення.
Дякуємо. Дякуємо. Все, гарної дороги.
Традиція, традиція.
О!
Сумували, мабуть.
Точно я за столом не видно. Так, одразу продовжуємо.
Добрий вечір. З перемогою вас.
Дякую, вас також. Куди мені сюди?
Да, на третій. Продовжуємо прес-конференцію. Керманич Кривбасу Юрій Миколайович Вернидуб. Ваш коментар по грі.
Непроста гра, важка гра, перша гра нового нашого чемпіонату України. Я розумів, що Чорноморець буде грати від оборони. У них також нелегкі часи, ми це все знаємо. І так воно і сталося. Команда вийшла, грала в 5 захисників, 5-4-1. Повністю сідали до своєї штрафної, практично хотіли закрити все. Було дуже важко позиційно скрити. Але ми все зробили для того, щоб забити. Непоганий м'яч забили, могли ще забити, але не використали ці моменти, які у нас були. І потім чуть не отримали в свої ворота. Це сталося так, що на останніх хвилинах першого тайму, коли Хабленко попав в поперечину. І також сталося на кінцівці гри, коли Будко пробивав і Кліщук нас виручив від цього м'яча. Треба задуматись, проаналізувати, подивитися, щоб таких моментів більше у нас не було. Тому є над чим працювати. Ми рухаємось далі. Я розумію, що у нас дуже тяжкий серпень, гра на грі. От зараз ми третього зіграли, слідуюча восьме.
В Словакії, в Кошиці приймаємо Вікторію Плзень. Потім зразу назад граємо у Львові з Карпатами 11-го. Після цього граємо 15-го в Плзені. Відповідно, потім 18-го в Ровно граємо з Вересом. І після цього знову будемо грати 22-го, я не знаю, хто там попаде. Я розумію, що буде немало ротації, але я думаю, що хлопці повинні це розуміти, вони готові до цього. Ми самі вибрали цей шлях і ми не маємо ніякої можливості дати задню, як кажуть. Ми повинні тільки рухатись вперед. Я на них дуже-дуже-дуже сподіваюся. Непогані збори провели, тому подивимось, що воно вийде, але дуже хочеться, щоб в кожній грі ми добували тільки перемогу і рухались далі.
Мгм. Колеги, питання, будь ласка, прошу.
Юрій Миколаївич, ну тепер срібло, якщо чи так згадувати рано?
Ви знаєте, можна говорити все, що завгодно.
Надто рано.
Я завжди хочу щось вищого. Ми і в тому році був такий час, коли були на першому, я хлопцям казав, чому ні, ну все в житті може бути. І це є приклад той же Лестер в Англії, який ніхто не сподівався, вони стали чемпіонами. Тому я завжди хочу як вище, не срібло, а золото, а там як буде. Саме головне, щоб хлопці розуміли, і я це більше всього розумію, що в цьому році нам ще буде важче захистити те, що ми здобули в тому році бронзу. Але ми готові до цього. І психологічно, і фізично, ментально. Тому я дуже-дуже вірю в своїх хлопців, що буде все добре. А там життя покаже, наперед не хочу нічого казати.
Мгм. Прошу питання.
Юрій Миколайович, скажіть, будь ласка, багато експертів, багато і вболівальників вважають, що гра з Чорноморцем буде своєрідним маркером готовності до Єврокубків, до гри з Вікторією. Чи розділяєте ви цю думку, чи це дійсно був в якійсь мірі маркером, показником, що зараз може, чи ви маєте якийсь козир в рукаві?
Я про це не думав і не думаю. Я перед кожною грою ми готувалися до гри з Чорноморцем. Мої колеги вже дивилися, там все рівно дивляться, там роблять нарізку по Плзені. Я сказав, що поки ми не зіграємо з Чорноморцем, я нічого дивитися не буду. Я не можу брати і розкладати це тут Чорноморець, Плзень і все разом, бо це буде якась каша в голові. Тому мені потрібно спокійно переночувати, і з завтрашнього дня вже ми почнемо дійсно дивитися цю команду, розбирати її з хлопцями і рухатись далі. Єдине, що я можу сказати, Чорноморець з нами також зіграв 5 захисників, те ж саме, що грає Плзень у своєму чемпіонаті і в Єврокубках. Вони грають в три центральних захисника. Може, трошки по-іншому, 3-4-3 або 5-3-2. Ну, це те ж саме практично схема, що і сьогодні грав Чорноморець. Чорноморець сьогодні грав 5 захисників, 2 опорних і 3 нападника. Але ці нападники при захисті завжди сідали в лінію і вийшло 5-4-1. Тому нелегко буде. Але ми до цього готові. Ми на зборах грали, також проти нас і Динамо Загреб, другі 60 хвилин грав. Перший в 4 захисника, другий в 3. Так що у нас, в принципі, ми награли ті ігри проти суперників, які грають в 5 захисників. Будемо далі готуватися. Я розумію, що команда дуже потужна, Вікторія Пльзень, вона в тому році дійшла до 1/4 півфінала Ліги конференцій, тому я дуже поважаю цю команду, але не боюсь і точно також кажу своїм хлопцям, ми повинні поважати, але нікого не боятися, виходити і грати.
Чи задоволені ви трансферною політикою клубу в цьому півсезонні?
Оце саме. Ми взяли те, що взяли. Не так легко це все зараз робити, ви ж самі розумієте. У нас ми цінуємо наш клуб, ми поважаємо наше керівництво, ми знаємо, що ми можемо на даний момент, і ми це все робимо. Я не хочу, щоб було у нас так, як в деяких клубах, там фінанси роздуті і все. У нас повинно бути сьогодні війна. Треба це теж про це думати і не забувати. Тому я враховую, що ті хлопці, що ми взяли, вони нам допоможуть, дуже на них розраховую, як українці, також і наші легіонери. 6 новачків є, а там життя покаже. Ми також розсталися з хлопцями, які покинули нас, у них контракти закінчились, ми не стали продлівати.
Готові вони?
Це і Дебелко Рома, і Татарков, це і Безкаравайного продали, Сіматюк в оренду в Рух, Вілівальд в оренду Вілічевець. Хлопцям треба розвиватися.
Інгулець. Інгулець.
А?
Вінгулець.
Інгулець, так. Да. Їм треба розвиватися, він молодий, йому треба грати. Він тут був. Діма Семенов з нами і збори пройшов, в нього нелегкий шлях, було дві дуже важкі травми, але він людина зі стержнем, просто я в нього закохався як професіонала, але я бачу, що він не зможе потягнути те, що у нас є вже, ті задачі, які стоять і все. Тому пожали руки, наскільки я знаю, лівий берег, чи де він буде. Я дуже радий за нього і можу йому тільки побажати щастя, головне здоров'я і швидше стати тим Семеновим, який він був тут на початку. Оце я можу точно сказати. Я до всіх хлопців дуже з повагою відношуся.
Давайте останнє питання, будь ласка.
Да. Юрій Миколаївич, ну, здивував склад у першому таймі. Якось збори ми наігрували один состав, вроде бы, ну так він просматривався, во всяком случае. А от сьогодні на гру з Чорноморцем, ну якось він.
Ну, дивіться, на зборах то збори. Тут у нас також ми в останній момент змогли взяти правого центрального захисника Романчука Сашу.
Романчук непогано сьогодні.
Да, і з Дебрецена, він Дебрецен, сам українець, він з Західної України. Коли взяли, я дуже задоволений. Тому що ми награвали там і Сашу Драмбаєва, він дуже непогано там виглядав, все, але все рівно це те ж саме, коли у нас було Стецький, Безкаравайний, два лівоногих, все рівно воно є. Один розвивається футболіст, другий десь за користь цього, що він не правоногий, десь трошки все рівно йому важкувато. Але ми вже знаємо, що якщо щось, не дай Бог, станеться, ми можемо завжди перекрити. Ніхто ж не думав, що получить травму новачок наш Бакарі, який трошки м'язи потягнув. Розраховую, що після 10-го вже буде в спільній групі. Тоді у нас вже буде більше те саме. А то, що там теж писали, от два захисника, да що два? У нас в заявці на Лігу Європи 21 футболіст. Ми більше заявити не можемо. По правилам FIFA, UEFA, як хочете. У нас немає своїх хлопців, які тут криворіжці, да, вихованці Криворіжжя.
Вихованців. Вихованців.
І тому ми не можемо 25 заявляти, ми можемо тільки 21. З цих 21 треба взяти 3 воротаря, тому що це воротарі такі, там травма, там. І 18 гравців. Не всі навіть попали в цю заявку, і хлопці про це знають. Але ця заявка йде тільки на третій раунд. Після третього ми зможемо знову когось відзаявити, когось дозаявити. Отак і будемо рухатись. Це наше життя. Це те ж саме, що в «Шерифі» було. У мене було 20 футболістів і все. А в других командах по 25 плюс список Б, ще там десяток можна заявити, по 30. Ну, це життя, що треба щось вибирати. Тому так і сталося. Так ми і взяли. У нас є на позицію центральної Понедільник, і Драмбаєв. Ми все це враховуємо на зборах, всі ці варіанти продивлялися, ставили, награвали, щоб потім це не було нам боляче в чемпіонаті чи в тих же іграх. Про все думаємо, повірте, кожен на своєму місці і думає про команду, думає про те, як краще зробити, як краще зіграти і досягти найвищого результату. Тому вам дуже дякую за те, що приходите, підтримуєте.
Дякую. Дякую. Віримо в вас.
Всього найкращого.
Будемо боліть восьмого.
Юрій Миколаївич, за традиційно.
Дякуємо всім, колеги.
Поїхали. Ой. Ну треба ж поїхати в этот, в Чехію.